Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Саме СОРОКОУСТ має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь.
Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь.
Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь.
Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь.
Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе Господь за твою вірність. Амінь.
Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе, Господь, за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе, Господь, за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе, Господь, за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе, Господь, за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе, Господь, за твою вірність. Амінь. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе, Господь, за твою вірність. Амінь.